Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Наш гість Ігор Івасюк, заступник голови обласної ради. Мої вітання.
Здравствуйте.
Сьогодні ми здебільшого з вами будемо говорити про культурний тил нашої області. І розпочнемо розмову з обласної наукової бібліотеки. Знаємо, що вже завершилося аналіз громадської думки і, власне, які результати і яка подальша доля, яке ім'я буде носити найбільша книгозбірня нашої області.
Да, за рішенням обласної ради було організовано вивчення громадської думки щодо назви бібліотеки. Ми підійшли дуже демократично. Будь-хто, хто хотів взяти участь у цьому обговоренні, міг вносити свою кандидатуру на назву бібліотеки. Таким чином, вивчення цієї громадської думки проходило у нас 2 місяці і завершилося всередині жовтня. Ну і є вже дійсно підсумки, як ви кажете, з вивчення громадської думки. Фактично у нас 48,3% висловилися за те, щоб бібліотеки присвоїти ім'я Отамановського, видатного українського історика, людину з такою досить складною і героїчною долею, громадською позицією, тому що він, крім того, що він історик, доктор наук, професор, він багато написав робот, присвячених саме Подільському краю, історії Поділля, Вінниччини. Він до того ж і мав активну таку життєву громадську позицію, тому що він був учасником бою під Крутами. Він був серед молоді, та, яка захищала Україну від армії Муравйова. І він один із тих героїв, які, на щастя, вижили. Да? Отамановський, на щастя, вижив. І от така доля у нього цікава як науковця, як людини. На другому місці по кількості відсотків набрала пропозиція Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека, Східна Подільська наукова бібліотека. Більше 26% така пропозиція набрала. Просто Вінницька обласна універсальна бібліотека більше 20%. І 2% набрала пропозиція імені Михайла Коцюбинського. Всі решта набрали менше 1%, ну тому якби це не дуже цікаво. От, але список великий, тому що будь-хто мог вносити свої пропозиції.
Наскільки були активними вінничани у голосуванні? І все ж таки, що стосується процедури, як буде відбуватися зміна імені бібліотеки?
Да, 27 жовтня вже відбулося засідання профільної комісії з гуманітарних питань обласної ради, де було розглянути всі причетні до цього документ. Ну, а саме офіційне подання, тому що ініціатором був доктор наук історичних, професор Дровозюк Степан Іванович, це ректор Вінницької академії післядипломної освіти, перепідготовки педагогічних кадрів. Він вніс офіційне подання, але ми спілкувалися із громадською організацією істориків Вінниччини. Туди входять і науковці, і вчителі історії. Вони теж підготували свою пропозицію саме в підтримку Атамановського, щоб бібліотека носила його ім'я. І от 27 числа відбулося засідання цієї комісії. Мені дуже приємно, що в роботі комісії взяли участь студенти Вінницького нашого торгово-економічного університету, тому що подія знакова, я думаю, для всіх студентів, учнів, педагогів, викладачів, бо кожен із нас, навчаючись в університетах, не один раз бували в цій бібліотеці, готуючись до семінарів, до практичних занять. І тому це, ну, якби не чужа для нас установа.
Одне із нещодавних рішень сесії обласної ради – передача державі обласного госпіталю ветеранів війни. Чому було прийнято таке рішення?
Ну, на жаль, ми живемо в, мабуть, найскладніший час історії незалежності України під час війни, російсько-української страшної війни, в якій є постраждалі, на жаль, є і наші воїни, які отримали складні травми, вони лікуються, і серйозна є потреба збільшення мережі таких закладів, збільшення мережі закладів, які можуть надавати ефективну медичну реабілітацію вже після там проведених операцій, після лікування. І, на щастя, в Вінниці був такий заклад, який мав потужну базу, мав чудовий фаховий колектив, який там працює. І зрозуміло, що обласна рада не могла залишитися осторонь питання саме лікування і реабілітації військових. Ми отримали відповідне подання від військових медиків, які були зацікавлені у створенні такого госпіталя. Відповідний лист був від ОДА, і депутати одноголосно підтримали створення цього госпіталя.
На жаль, війна не закінчується в день, коли підписується мирна угода. Тому що залишаються люди, які мають інвалідність, люди, яким треба лікуватися, і іноді це трапляється роками. Тому госпіталь надзвичайно нам потрібен, і я вважаю, що це рішення було правильним. Воно націлено з одного боку на те, щоб допомогти нашим військовим, а з другого боку ми повинні були використати той потенціал, який є в цьому колективі. І я сподіваюся, і, до речі, обласна рада на цьому наголошувала, ми повинні максимально всі, хто працює в сьогоднішньому госпіталі ветеранів, щоб вони були працевлаштовані в новій вже установі і надавали послуги. Тому що зараз медичні працівники, ну, скажімо так, на вагу золота, тому що вони тримають свій фронт, свою лінію оборони, яка надзвичайно теж потрібна. Її ми не бачимо в новосних військових сводках, але їх щоденна робота рятує життя і здоров'я наших воїнів, рятує життя і здоров'я тих постраждалих, які і мирне населення трапляється на сходній і півдні України. І ну, ми живемо в Вінниці, ми кожного дня чуємо, що привозять на лікування, на реабілітацію, тому потреба в такому закладі є. Ну і я думаю, що найближчим часом він вже запрацює на повну потужність.
Повертаючись до культурного фронту, нещодавно обласна рада оголосила конкурс на здобуття щорічних премій імені Степана Руданського та Миколи Леонтовича. Уже можна подавати заявки і як цьогоріч відбуватиметься конкурс?
Так, можна подавати. До 10 листопада триває прийом заявок на конкурс імені Миколи Леонтовича. Можуть подавати і професійні композитори, хорові колективи, дослідники, а це журналісти, краєзнавці, культурологи, музейні працівники, науковці, навчальні хорові колективи, тобто широкий спектр тих, хто може подавати свої наробки до участі у конкурсі. Відповідно, ми плануємо до кінця листопада провести засідання конкурсної комісії, журі, визначити переможців, ну і нагородити найкращих.
Ще про один конкурс. Уже відбулось нагородження переможців щорічної літературної премії обласної ради імені Коцюбинського. Хто став переможцем? І знаю, що ви зробили особистий внесок у відзначення учасників заходу.
Да, конкурс відбувся імені Михайла Коцюбинського. У нас було 5 номінацій. В 5 номінаціях були визначені переможці. Мені дуже приємно, що під час війни митці, письменники, поети, літературознавці взяли таку активну участь у цьому конкурсі, і, до речі, не ті зі всієї України і навіть із-за кордону. Що мені приємно, той, хто живе українською літературою, живе українською поезією. І у нас 5 було номінацій: художня проза, поезія, науково-популярна, дитяча література і художній переклад. Во всіх номінаціях були подані пропозиції, во всіх номінаціях є переможці. Але сума, це не секрет, 24 тисячі кожному переможцю. Але, на мою думку, сам факт участі під час війни в такому конкурсі наших літераторів це вже подвиг. І тому я зі свого особистого депутатського фонду виділив всім без винятку, хто взяв участь у конкурсі, теж заохочувальну допомогу. І я дякую, що вони є і що вони працюють на Україну, на українську культуру, на український народ.
Цікаво, чи вплинула війна на тематику учасників конкурсу, чи писали про війну?
Так, були вже твори про війну. От, зрозуміло, їх поки що було, можливо, не так багато, тому що конкурс відбувався влітку, от, але вже були твори про війну, і спогади були, хто вже пережив ці події на Сході, на півдні України. І зараз ми готуємо ще один конкурс, до речі. Ми готуємо конкурс імені Степана Руданського. І всі письменники, гумористи можуть подавати свої матеріали. Тут у нас подача документів творів трошки більше по часу, до 1 грудня, тому що заходи по присвоєнню цієї премії вже будуть відбуватися в січні місяці. Ну, але підготовча робота зараз іде якраз.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України у Вінницькій області працює міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. На сьогодні як він функціонує і кому надає допомогу?
Да, цей штаб об'єднує зусилля багатьох волонтерів, багатьох небайдужих людей. І він широкого спектру якби допомоги. Він допомагає, очолює цей штаб, ну, зрозуміло, на громадських засадах Володимир Гройсман. І багато людей беруть участь у цьому штабі. Допомога йде і нашим громадам, в першу чергу тим переселенцям, які знаходяться в громадах Вінниччини. Допомога йде цивільному населенню на сході, на півдні, яке страждає більше всього в результаті цієї війни. Допомога йде військовим. Кожен вносить свою посильну лепту в роботу цього штабу. Він координує діяльність багатьох гуманітарних місій, в тому числі і не тільки беруть участь українці і іноземці, які висловлюють бажання взяти участь. Я особисто в жовтні місяці, в минулому місяці, теж під егідою цього штабу їздив як волонтер на фронт, на південь нашої країни, Херсонську область, і завіз нашим військовим гуманітарну допомогу, яка їм зараз дуже доречна, а це буржуйки, тому що стало холодно, іде дощ, треба просушити речі, треба зігрітися. Для них це якби актуальна допомога, гуманітарну допомогу, набори гігієнічні, і це теж дуже важливо. От, ну і трохи яких там невеликі кількість смаколиків. Ну, військові сказали, їжі не треба, бо у них дуже гарне якби постачання харчів, тому проблем в цьому немає. А от в чому є, от ми і відреагували.
Цікаво, які настрої.
Зараз, до речі, займаємося питанням якраз під егідою якби гуманітарного штабу. Це допомагаємо виготовити дрони для наших військових, щоб вони могли проводити розвідку, щоб вони могли більш ефективно використовувати свою зброю.
Ще цікаво, які настрої наших захисників, як довго з ними спілкувалися і що вони говорять, наскільки в них бойовий дух.
Ви знаєте, я думаю, що спілкуватися, мабуть, всім треба з військовими, тому що стільки, скільки у них є оптимізму і бажання рухатися вперед, яка жада перемоги над ворогом, що вони заряджають своєю енергією, мабуть, і всі, хто їх відвідує, і коли зустрічаєшся з ними, приїжджає там на декілька днів відпустку сюди на Вінниччину, ну, скажімо, в мирний край, хоча зараз Україна відносно мирна, тому що фактично країна-терорист Росія бомбить всю територію України своїми ракетами, то відчуваєш от це піднесення наших військових, воно завжди передається, тому ви правильно кажете, тому що ви, мабуть, теж це відчували, спілкуючись з ними.
Відносно мирний. Ще одна така болюча тема – це навчання у школах. Бачимо сьогодні вимушене відключення електроенергії і відповідно до цього в деяких регіонах змінюється освітній процес. Яка ситуація у Вінницькій області?
Ви праві, проблема є, вона не тільки пов'язана з електрикою, вона пов'язана із тим, щоб заклади мали укриття, де під час повітряної тривоги можуть і діти, і педагоги бути в безпеці.
У нас на сьогодні 145 шкіл ведуть очну форму навчання. Це, я вважаю, дуже непогано. 194 дистанційну і 233 змішана форма. Тобто вони використовують як очний варіант, так і дистанційний у своїй роботі. Ну, це пов'язано і з місцем розташування шкіл, це і пов'язано і з, я ще раз кажу, чи є укриття, чи немає укриття. Тобто багато чинників на це впливає.
До Вінниці переїхав Донецький обласний дитячо-молодіжний центр. Обласна рада допомагала і приміщення знайти, і облаштувати його. Власне, які функції цього центру і коли ж він почне роботу у Вінниці?
Центр фактично вже стартує його робота. Приміщення ми їм знайшли в самому центрі міста, ну, фактично поруч з вами, де знаходиться ваша студія. Я думаю, що найближчими днями буде офіційне відкриття, тому що певний час була підготовча робота. Вони молодці, вони зуміли забрати все своє обладнання, комп'ютерну техніку. Потім зрозуміло, що люди шукали місце проживання, щоб облаштувати свій побут. І зараз центр, ну, скажімо так, відкриття офіційно воно відбулося, а робота вже почалася. Ми дали можливість їм знайти цікавих для них людей. У нас вже з 2014 року працює Донецький національний університет, зараз він носить ім'я Василя Стуса, а це їх земляки. І ми їх познайомили. Вони були дуже раді один одного побачити. У них вже є спільні проекти, вони готові працювати. Я знаю, що цей центр молодіжний вже подається на декілька міжнародних проєктів, грантів від світової спільноти, Європейського Союзу, і це теж дуже добре. Тому зовсім незабаром відбудеться офіційне відкриття, хоча життя в цьому центрі вже вирує.
На завершення про відкриття, яке вже відбулося, у обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Український щит», який організував музей мужніх. Розкажіть, будь ласка, про цю виставку.
Да, ця виставка присвячена нашим захисникам, захисникам України від Революції Гідності до учасників бойових дій в російсько-українській війні. І 42 родини передали від своїх сімей речі, якісь цікаві, ну, факти, про наших військових, наших захисників. І музей мужніх, я думаю, що це пріоритет для нас на наступний рік. <clears throat> Цей проєкт, до речі, почав реалізовуватися ще до лютого місяця цього року, тобто до війни. Він почав реалізовуватися як спільний проєкт області і міста Вінниці, Вінницької міської ради. І ми були дуже зацікавлені, і Сергій Анатолійович Моргунов, Вінницький міський голова, якби як під патронатом якого в тому числі це відбувається. Місто надало нам приміщення під цей музей. Місто профінансує проведення капітального поточного ремонту. Завдання, яке стоїть перед нами, перед краєзнавчим музеєм як обласною комунальною установою, яка підпорядкована обласній раді, це розробка наукової художньої концепції самої експозиції. Це дуже важливо, тому що, виходячи із цієї концепції, і будуть інші ремонтні роботи проводитися. Ми плануємо все ж таки на наступний рік виділити хоч і невеликі кошти, десь в розмірі трошки там 400 тисяч гривень на те, щоб такі роботи провести, тому що це дасть можливість залучити більшу суму з бюджету міської ради для того, щоб провести ці ремонтні роботи і зробити, ну, на мою думку, такий сучасний, але дуже необхідний музей, який дасть можливість нашій молоді дивитися на захисників України. Це важливий елемент в національно-патріотичному буде вихованні. Тому музей буде, я думаю, в 2023 році функціонувати, але сьогодні перші кроки, да, це поки що окрема виставка, окрема експозиція, це частина цього майбутнього музею, але цікава частина. Тому, і, до речі, сьогодні він відкривається. Тому запрошуємо всіх, хто хоче, може відвідувати сьогодні цю виставку.
Скільки триватиме експозиція?
Вона буде поки що на постійній основі.
Дуже дякуємо за розповідь про наш культурний фронт і будемо дуже сподіватися про те, що культурно-мистецька галузь Вінниччини буде розвиватися, що ніякі негативні фактори на неї впливати не будуть і що війна швидко закінчиться. Ще раз дякую за те, що завітали. Глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».
Дякую за запрошення.
Все буде Україна!